І всім привіт! Вийшло відео. Ну, я думаю, відео про обнову, якби це розуміється, що вийшла обнова, але більше дивно те, що вийшло відео. Те, що вийшла обнова, це просто, ну, не знаю, зорі зійшлися, аксолоти проснулися. Можливо, їм нон-стоп дав пляшечку свого товару, і вони прокинулись нарешті. Ну, або ще що, не знаю. Угу. Ну що ж, шановні, як бачите, вийшло оновлення, і чесно, я здивований. Не думав, що воно взагалі колись вийде, але тут є декілька питань. Можливо, що аксолоти все ж таки не допрацювали, не до... Ну, як завжди, коротше кажучи. В самому трейлері все виглядає дуже так непогано. Дуже багато об'єктів, дуже багато зіткнень. В принципі, від цього всього мав би комп'ютер просто розплавитись. Але, як бачите, в відео все працює і, можливо, це в грі працює. Але це треба перевірити. А перед тим, як перевірити, треба почекати, поки воно оновиться. А оновлюється воно, ну, реально дуже довго. В трейлері показали нам веджі, котрі розтягуються, те, чого гравці хотіли ще тоді, коли Скраб вийшов у виживання, і те, що в принципі є в фант-модові давним-давно, але то таке, це ж ваніла. Ті, хто люблять ванілу, будуть потім кричати, що уф, диви яка, диви яка ваніла. Мене в Діскорді, до речі, написали, що мене днів п'ять-шість взагалі не буде видно. Так от, мене видно не тому, що вийшла обнова, а тому, що у мене на роботі повний завал. З чим це зв'язано, казати не буду, але факт є фактом. Так. Ще один гігабайт оновлення. Це як? Це якими граблями? І що воно туди має скачати? Текстури веджів? Окей, добре. Це задовбусь, звісно, потім нарізати, але що поробиш? Зато це буде перше за, певно, роки чотири відео, де озвучка йде по факту, а не записана потім. Давненько такого не робив, чесно кажучи. А, і ще всіх з Миколайчиком. Кому що під подушкою прийшло, ви в коментарях напишіть. Хто не напише, той кацап. І ось воно, в принципі, і усьо. Перевірка, і я думаю, що можна буде запускатись. А можливо, не можна буде. А можливо, можна буде. Аксолот.
А, тут в мене трошки решейд стоїть на Scrap Mechanic, я думаю, це не буде заважати. Нам потрібно щось лагуче. Що у нас є лагуче? У нас є або виживання, або креатив. В креативі, в принципі, можна наспавнити дуже багато машин, подивитися, як вони взаємодіють. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, креатив, креатив. Ем, що у нас є таке лагуче? Давайте от машини з підвісками заспавнимо дуже... О, що ви там казали? Оновлення, немає лагати. У вас з комп'ютером буде хорошо. Да? Немає лагати, точно? Ну, зараз подивимося. Так, заходимо. О, мої кадри, як їм класно. У мене просто дві машини тут спарюються. Диви. Опа. У, яке класне слоумо зіткнення. Ну, чесно, я не знаю. Можливо, раніше було б один кадр, а не два. Але це все одно не те, що я прям... Ну, я думав, тут буде там п'ять кадрів, а їх є три. Ну, не один, звісно. Але один. Дивіться, двісті сімдесят п'ять мілісекунд на відмалювання одного кадру. Тобто, ну, реально це десь п'ять еф пі ес. О, дивіться, я трошки від'їхав, тут вже трошечки є. Замість шістнадцяти мілісекунд сімдесят шість, але... Отут щось є. Але якщо я буду сюди їхати, дивіться на колеса цих машин. Почекайте. У мене є думка, що відбувається. Ну, окрім того, що у нас немає кадрів. Ой, бо. Е, дивіться, та машина, вона дальше, да? І в неї колеса, вони е, опущені і нагнуті, так, як буцімто в неї спрощена фізика. Зараз я підходжу і нічого не міняється. А якщо сісти в крісло... Ага, вона просто поломана, да? Ага, ця машина просто поломана. Добре, так і запишемо. А може лагає через ню? Давайте так, оцю ми видаляємо. І чи стає у нас все краще? Не сильно. Ця машина також поламалася. Добре, можливо, це просто такий лагучий приклад і просто машина гівно. Але у нас, в принципі, всі машини гівно. Це ж скраб, що ви хочете? О, дивіться, отак от три машини не лагає. Але і раніше три машини ось так не лагало. Вони лагали, коли вони робили ось так. Чекай, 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 чекай. Нам треба отак от шмякнутись. Та бо повертай давай нормально. От, вони лагали, коли вони робили ось так.
Ну, добре, оце ми лишимо так, беремо третю машину. Ну, не знаю. Поки що в мене... Ну, воно і далі лагає, коли ти вдаряєшся. Я не бачу якогось критичного покращення. Ну, це не потужно, прям зовсім не потужно. Хоча, якщо брати в контексті, то <laughs> ще й як потужно, потужне оновлення. Ех. Знову скажуть, що мені заплатили за те, що я негативно ставлюсь до гри, але, ну, по факту. Давайте хоча б подивимось на ті веджі, котрі нам кажуть, що вони є, що вони файні. Е, я думаю, що вони будуть інтерактивні, скоріше всього. Як думаєте? А можливо, ні. Е, давайте я зараз в ванільну гру зайду і подивлюся. Так, у нас тут щось є. А, це я електромобільчик робив. Я потім такий самий на стрімові на твічі робив, мені здається. Так, щось таке було. Е, що я, що, що, що я хотів? Я хотів подивитися на скосики, на веджі, котрі нам там показували, рекламували дуже сильно. Е, давайте подивимося в блоки. О, дивіться! Ось вони. Вони в блоках. Е, тобто в нас є всі блоки, а так само є веджі. Це добре, але в мене зразу виникає питання, чи є вони е, в крафтботові, наприклад. У мене є ось світ там, де я робив на стрімові електромобільчик. О, так, машинка, машинка. Машинка є? Є. А що з фізикою? Ага, наче є. Добре, що у нас по крафтботові? І тут також гравці трошечки обламайтеся, у виживанні ви гарно будувати не будете. Чому? Тому що воно скейлиться. Добре, зробіть так, щоб воно мало ліміт. Ти його розтягуєш як блоки, і потім воно стає червоненьке, каже, пішов в дупу, в тебе немає блоків. А як це рахувати? Ну, в принципі, там має бути функція математична. Е, акселоти, це, звісно, прикольно, але мені здається, просчитались ви. Питання де? Е, до речі, а звичайний ведж тут є? І звичайного веджа вони також сюди не додали. У виживанні не обов'язково будувати гарні речі, навіть якщо ти збираєшся в світі прожити п'ятдесят і більше годин.
О, дивіться. Ну, росте. В принципі, добре. Технологія є. Але питання. Є такі, чи є під сорок п'ять градусів? Немає. Тобто ти не можеш зробити собі таку стрілочку, е, як вам пояснити? Поки що мені, ну, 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 нравиться, серйозно, файно. І дивіться, його можна отак от зробити, воно буде прям отут один, отут два. Ні, ну, текстурно це прикольно. Якщо зробити його шириною п'ять, я думаю, що текстура повториться. Чи тут шість вийшло? А, дивіться, текстура повторюється, оця от рамка не повторюється. Ну, добре, але коли я захочу отут зробити, щоб воно сходилось, ну, отако, в мене не вийде. Ось так і ось так. І ось це я заповнити не можу. Навіть якщо я дуже хочу, я не можу. От, додайте ще такі трикутнички, а вони це послухають років через п'ятдесят, і, можливо, додадуть, щоб було більше схоже на Space Engineers. До речі, у мене там, можливо, відео вийде про мод, котрий, в принципі, дуже нагадує один цікавий блок Space Engineers ванільний, а, а в скрапові це мод, котрий, ну, дуже, от, прям корисний, я б сказав. Але це ще не факт, тому що я відео випускаю дуже часто тепер. Це, звісно, прикольно. Дивіться, всі блоки є в цьому от, е, от в такому рішенні, в трикутному. Можна робити всякі ось такі приколяхи. Ні, ну, дуже багато чого можна так побудувати, власне. Але хірушки тобі, а не рецепт. Називається «Пішов-ка ти нахрін», шановний гравець. Шановні, що я вам скажу? Фізично я не побачив якихось покращень в плані того, що оптимізація була, ну, прям божественна. Звісно, якщо там будуть якісь маленькі предмети, і, можливо, там кадрів стане трошки більше, можливо, десь воно реально працює краще. Неткод перевірити я зараз не можу, там писали, що він покращився, але я це перевірити не можу, тому що я зараз граю один. По віджах ви самі бачите, що деяких запчастин не вистачає, скрафтити їх в виживанні не можна, а отже це також таке напівоновлення. Докачався ще гіг гри. Відповідно, якщо раніше скрап важив дев'ять гігабайт, мені здається, то зараз він буде важити десь десять з копійочками. Я міг би подивитися, але мені, ну, серйозно, дуже на це якось однаково. Коротше, було оновлення, докачалися файлики, але я не бачу якогось дуже великого приросту ні кадрів, ні блоків. І в креативі, в принципі, можна було і з модами те саме побудувати. Ну, звісно, так, це ваніла, і дуже багато з'явиться в воркшопі нових прикольних ванільних машин.
Але знову ж таки, чогось таки не вистачає. На цьому все, шановні. Можливо, буде відео ще про один цікавий мод, але коли, ну, самі розумієте, ви ж розумієте, правда?
Основне, що можу сказати, це нераціонально.